Добрий день, 2 березня. Я в Одесі. Всіх поздравляю з початком весни. Всім бажаю миру, добра, любові, любові для кожного своєї, яка актуальна для вас в цей час, для когось любов до життя, любов до близьких, любов. Бог — це є любов, тому любіть один одного, любіть це життя, і воно буде вам відповідати взаємністю. Я в парку Перемоги зараз, нарешті ми сюди добралися. Я з Растею. Добиралися складно, сіли не на той транспорт. Я така ділова. Вважала, що то, що я там 3 рази їхала на транспорті в Одесі. Ну, то я так кажу, ну, тому що майже постійно я ходжу пішки, дуже рідко використовую транспорт. Ну, і тут я така впевнена в собі, сіла на тролейбус, відкрила інтернет і сиджу в інтернеті. А потім щось глаза піднімаю, дивлюся, що я, ну, в іншу сторону заїхала. Да, поїхала не в ту сторону, доїхала до кінцевої. І добре, що така кінцева, що там не треба було виходити. Я зробила вигляд, начебто мені зручніше буде вийти на наступній зупинці. А насправді я просто така неуважна, сіла на ту маршрутку. Їхали, їхали дуже довго, і нарешті ми приїхали в парк Перемоги. Пропонуємо вам піти з нами трошки прогулятися. Пішли, подивимось. Дуже красивий парк. Тут дуже красиво, коли все буде зелено, то красота неймовірна. Ми вже були в декількох парках в місті Одесі, ну, в таких в парки, в Дюковському парку були, в парку Горького були нещодавно. Поїдемо туди ще і будемо знімати. Зараз не знімала, просто поїхала на розвідку. З Растею погуляли, була теж така погодка хороша, і ми поїхали. Сьогодні теж ми проснулися, дивимося в віконце, таке сонечко, так класно. Я кажу: Растя, все, їдемо, йдемо чи на море, чи в парк, ну десь надовго. Тільки вийшли, сонце зайшло. Думаю, ну, йо-майо. Ну, поки ми доїхали, проїхали <laughs> 8 маршрутів. Ой, я не можу. Ну, це ж треба було поїхати не в той бік. Ну, поки ми покаталися на транспорті, то вже сонце знову вийшло, і ми гуляємо. Дуже красиво тут.
Щось ми якісь неуважні останній час. Ми забуваємо взяти їжу для пташок. Растюня, ти нагадуй мені хоч. Які у нас новини в Одесі? У нас уже якийсь час, ну не знаю, напевно, там тиждень, не вимикають світло. Це дуже радує, так класно. Потім у нас зменшили комендантську годину. Вже комендантська година з 12 до 5 ранку. Потім алкоголь продають до 22, а раніше продавали до 20. Потім ще новина. Відкрили транзитний проїзд транспорту по вулиці чи бульвар Приморський. Я знаю, бульвар Приморський. Ой, ну, я такий ще той подавач новин. <laughs> Мене послухати, то заплутаю всіх. Коротше, що, подитожимо, життя налагоджується в Одесі. Це радує. Людей не дуже багато, тому що зараз робочий час, будній день. Але ми по погоді. Ми орієнтуємось на погоду. Проти сонечка. Гріється, гріється. Всі люблять сонце. Поки я рятувала Растю, яка от тут бігала, <laughs> мені було дуже страшно на це дивитись, то лебеді уплили. Боже, яка краса. Зазвичай оці скамейки зайняті, але сьогодні людей не дуже багато, і я можу покайфувати. Такий клас. А вид, що я бачу, дивіться, отак сиджу і медитую.
Боже, це саме класне місце. Так я тут не просто сиджу, я тут лягла вже. <laughs> Боже, клас. Кайфую. Трошки покайфувавши на ліжаку, можна вирушати далі. Тут влітку великий фонтан, такий красивий, дуже красивий фонтан. Не знаю, цього літа був він чи ні, працював чи ні, але зазвичай є дуже красиве. Да? Опа, Утя і Растя. Утя, Растя. Ми піднялись на таку висоту, який вид тут. Читала, що на місці парку Перемоги були якось знайдені масові останки людей. Це жертви Великої Вітчизняної війни. Тут було поховання, масові поховання. От такі, як зараз знаходять в якихось Бучах, в Ірпіні, в деокупованих місцях знаходять теж у нас. Ми все це переживаємо знов, все йде, от ця історія якось йде по колу. І знов вбивають наших людей, знов ми страждаємо. Жах якийсь. Розділ пісні і пляски. Ми підемо в Аркадію на морячка. Запрошуємо вас з нами. Парк зелений, красивий. І напевно, що він більш привабливий, коли буде більш сонячно та зелено, то можна сюди прийти, лягти на цей ліжак, взяти коктейль, взяти книжку чи журнал, читати, насолоджуватися цим видом і цвірканням пташок. А поки ми йдемо в Аркадію, да, Растя? На море. Там ще ми позбираємо хліба трошки, да? Да. <laughs> Площа 10 квітня і дорога в Аркадію. Раніше теж я читала, що це був якийсь район, де на крайні міста. Ну, звісно, що кожне місце якось розширюється і виходить за межі кожного року, там більше будівництва. Але це був не тільки там окраїна якась, а ще неблагополучний район. Що тут якісь бандити жили. <laughs> Не знаю, де правда, де, що правда, що неправда, але таке теж читала. А зараз який красивий район. Отель Аркадія. Отель Аркадія з прапором з таким великим. Клас. По цій дорозі дуже багато таких дерев. Ви звернули увагу? Це їх обрізають так, це не знаю, що це за дерево. Що їх обрізають, що вони отакі от класні. Бачите? Ялинки такі. Ну, красиво. Я стою, знімаю, підходить жіночка і каже: понастроили тут, нельзя ж такое строить, тут же ж причал, море рядом. І каже, Вовка, не знаю, хто такий Вовка, але вона каже, Вовка прийшов із рейса, он чуть в обморок не упал, говорит, ничего себе понастроили. А мені так якось смішно стало, думаю, скільки ж той Вовка був в рейсі, що ж це за рейс такий, що тут цілий район розбудували. Нічого собі. І згадала пісню «Эй, моряк, ты слишком долго плавал». Не, ну, Вовка прийшов з рейсу, и говорит, ничего себе понастроили. Говорит, чуть в обморок не упал. Ой, сміх і гріх. В цій будівлі магазин Ля Сільпо. А отут напроти прохід, тут винаймав квартиру мій син якийсь час. І я приїжджала до нього в літню відпустку, тому для мене це така дорога дуже знайома. Ми тут з Растінькою, ну це було декілька років назад, ми тут з Растінькою ходили кожного дня на море, я вам розповідала, та десь є ці відео на моєму каналі. Ми ходили тут і І зранку її зустрічали сход сонця. Класно, класно нам було тоді. <laughs> Літо, жарко, нема війни, мирне життя щасливе. Ось так. Ну, будівництво йде, бачите, вон там працюють, все не те, що заморожена якась, не заморожене будівництво, ні, все будують. Життя триває. Ми ніяк не дійдемо. Зайшли тут в магазин Таврія, я побачила <laughs> кисіль, такий, як був раніше, в нашому дитинстві, як ми гризли ці цеглі <laughs> з киселя. І я вирішила купити. Купила собі кисіль, буду варити. Варити або гризти так, не знаю, подивимося. Ну таке, йду на море з киселем. Ні, я купила ще щось таке смачненьке. Не знаю, наскільки воно смачненьке, але кажуть, що дуже смачненьке. Зараз з'явилися батончики, нові батончики Рошен. Особисто я продукцію Рошен не купую. І в мене є подруга, вона зараз в Польщі, їй треба було передати деякі речі, і вона мені каже, і передай цукерок, там Тузя Рошен, і ще там чи бджілку шалену, там щось теж. Ну, в ті речі положи ці цукерки. А я кажу: Юля, ти що, їш продукцію компанії Рошен? Ну, це ж Порошенка, це ж фу. А вона каже, мені мій чоловік теж так каже. <laughs> Говорить, ну я ж тільки цукерочки, ну вони дуже смачні. І я з нею згодна, що цукерки у Рошена смачні. Тому, так як вийшла новинка, новий батончик Рошен, який всі пробують, які всі кажуть, що це неймовірний якийсь смак, це смак кокосу, то ми зайшли з Растією в Рошен і купили декілька батончиків таких. І зараз прийдемо на море і будемо їх куштувати. Пити водичку, куштувати батончик і любуватися морем. Ось так.
Аркадія, ми прийшли в Аркадію. Мені здається, що я з цим батончиком, що я буду на морі кайфувати, трошки погарячкувала. Щось мені, чим ближче я до моря, тим мені холодніше становиться. Якось тут і вітерець, і не знаю. <laughs> Зможу ли я тут кайфанути з цим батончиком? Дядька продає подснежники, а їх же ж не можна продавати. Вони ж в червоній книзі. Чи я щось невірно кажу? Так я його бачу тут постійно. От скільки хожу, стільки він їх продає. <laughs> Странно. Дуже дивно. Море.
Сидимо на піску. Ось батончик мій. <laughs> Ціле, ціле діло. З'їсти батончик. Треба ж вибрати місце, щоб все було красиво, комфортно. Ну, батончик такий нормальний, ну так як його оцінювали, то я думала, що він буде ще смачніше. Ну, хороше. Але не так, що вау, я такого ще не їла. Ну, таке собі. Растя просить, але я їй не даю, бо їй солодкого не можна. Ніяк. Сидимо, любуємося морем. Ми з Растею порадилися і вирішили, що ми йдемо додому пішки. Нам нема куди поспішати, тому можна і пройтися. Да, Растенька? Расті треба знайти багато їжі, бо в неї вже давно не болів живіт, ми давно не лікувалися, тому вона зайнята зараз. Можна взяти велосипеди на прокат. Я не знаю, скільки вони коштують, але знаю, що я далеко на ньому <laughs> не зможу уїхати. Я каталась в Херсоні, в мене був друг, в нього теж була собака, підліток, приходив в парк, гуляв, теж неподалік там жив. І він приїздив на велосипеді, я в нього брала, каталася. Ну, там декілька кол по парку я каталась нормально, потім мені вже було важко, тяжко. Тому, а так як до Ланжерона тут далеко, ну тут можу по алеї трошки проїхатися. Так, щоб отсюда до Ланжерона для мене це буде важко. Треба тренуватися. Растенька, пішли.
А ще я собі дуже хотіла придбати самокат, електросамокат. Я й зараз його хочу. Я не знаю, наскільки б я часто їм користалася і, ну, <laughs> навіщо він мені, але не знаю. От у вас є таке, що ви щось хочете і все. От я хочу і все. Подивимось, може, колись я придбаю. Набережна малого фонтану.
Ну, конечно, не.
І ідемо. І що ми бачимо? Труля. Оце труля. <laughs> Ви бачили моє відео, коли я була в Італії, в місті Альберобелла, то там були такі трулі, будівлі такі, там живуть люди. Все місто в таких будівлях, дуже красиве. Називаються вони трулі. Ось в Одесі ми побачили теж трулю. Ну, майже.
А ось і той моряк, який довго плавав. То це собачий пляж. Я правильно кажу? Якщо мене буде хтось дивитися, хто знає, то скажіть, правильно? Бачите, скільки їх? <laughs> Скільки їх, бачите? Мала, ну ти хочеш отримати по мордяки. Котики. Знов котики. Растя сьогодні випросить в мене. Канатна дорога.
Слухай, вроді витерлась, а де воно знов взялось?
Скрізь кішки. Їх тут багато. Я прошлий раз казала, да, коли йшла, що тут вся траса здоров'я в будиночках для кішок, і всі люди приходять сюди, їх кормлять. Ну, це класно, дуже класно. Мені дуже подобається таке ставлення до тваринок.
Я біля пляжу Отрада сіла трошки відпочити. Хотіла сказати, що всі дороги ведуть на море. Пішла в парк, думаю, познімаю парк, бо вже постійно море, море, море вам показую. Ну, мені то це подобається, я майже кожен день на морі, бо я ж кажу, що я цим надихаюся і живу цим морем. А думаю, а що, ви бачите одне і те ж саме. Думаю, покажу щось інше. І знов я прийшла на Отраду, зараз йдемо на Ланжерон, ну, всі дороги ведуть до моря. Так що пішли на Ланжерон, подивимось, що там сьогодні. Клас. Кожен день це бачу, кожен день восхищаюсь. Дельфінарій Немо. Все, ми зараз піднімаємося вгору. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за просмотри. Слава Україні! Героям слава! Нехай ця весна принесе нам перемогу. Все, пока-пока.